З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Декілька тижнів тому ми знімали передачу про те, як викопувати жоржини. Тоді наша клумба рясніла квітами, і ми викопали один кущ, просто як приклад, як це робити. Потім в нас трапилися приморозки, і ось вже решта кущів викопана і відправлена на першу просушку в гараж. Ви бачите, скільки їх лишилося, і вони вже, я думаю, днів з 10 стоять тут у відрах, квітів дуже багато, вони чудові і милують око, але вони стоять на відкритому повітрі. Чому? Та тому, що вже був приморозок, і якщо придивитися до листя, то видно, що кінчики де-не-де вже почорніли. Якщо ці квіти занести в приміщення, вони дуже швидко прив'януть, і вся їх краса мине. А тут, на подвір'ї, де температура вночі буває і 3 градуси було таке, і 2 градуси, а вдень 10 з невеличким плюсом, вони чудово зберігаються і милують око. Ті, що були відправлені на сушіння в гаражі, вже підсохли, і час їх відправляти на довготривале зберігання в погріб, в льох, в кого що є.